Так, всім, так, всім привіт. Я зараз буду показувати скін за два робакса. Так, мене записується, так. Я буду зараз вам показувати скін за два робакса. Берете отаке лице, воно безплатне. Ось о, таке якесь. Тоді. Тоді, тоді. Треба взяти. Боже, чому воно так довго грузиться? Взяти оце таке прикольне. Далі. Далі треба взяти штуку прикольну. Дуже прикольну. Так, де у нас тут? С- Синє тіло теж треба робити. Треба отаку тралала, тралала, отаке. І ще, ще, ще треба взяти. Так, так, так. Треба взяти. Подождіть, де у нас тут що взяти? Оці я ще не знаю, чи треба брати, тому що вони якісь не дуже. А такі можна. Коротше, я вам зараз покажу, які. Треба подумати ще. Треба ось, о, не знаю. Ну, давайте. Давайте, давайте, я, блін, не знаю, які. Штани. Ні, ці за робакси будуть. Кстати, футболка п'ять- Ой, два робакса стоїть. Ніяких не п'ять. От таке це можна на літо. Ну, я б взяв. Я взяв до цього скіна, як завжди. От прям як завжди. Де те, що я хочу взяти? А ось. От таке воно не підходить, так що треба оці штани. Тепер. Тепер. Беремо. Де оця дурни? Не це ми беремо, це має просто пальці скло взяти. Те щось не те зробив. Давайте подивимося, що тут можна взяти. Ладно. Ладненько. Беремо. Отаку. Е, надіюсь, прикольно буде. Отаку штуку.
Так, в мене тут нічого платного, кроме креста, нема. І ще. І ще, і ще. Де в нас? Тут та дурничка. Оце можна взяти до цього скіна. От таке. Можна взяти. Ні, тралалеро закриває. Оце можна взяти. Короче, оце ще брати треба до цього скіна. І назад на спину. Як завжди, ви угадуєте, що це. Що це, що це? А що це? А що це? Не таке, звісно. А це ще що? За робакси щось? Ай, йо-моє. Ладно, треба буде купити колись таке за робакс. Ладненько. Продаш, собираюсь таку кепочку прикольну купити за робакси. Так що не треба мені таке. Короче, я вже порекомендував вам взяти. Надіюсь, телефон з рук не упаде. Взяти. Я взяв вампірський нож, але він за робакси. О, це підходило дуже класно. Але я візьму, послухаюсь і візьму, і візьму. Так, покрутили, повертіли. І що? Я думаю, що не треба нічого. Отакий скін за два робакса вийшов. Результат в коментарях пишіть. І всім пока-пока і хупака. Так. Так. Так.